Приготуємо чизкейк мохіто з авокадо. Беремо звичайне печиво і подрібнюємо його за допомогою скалки і пакету чи блендера. Печиво з'єднуємо з розтопленим вершковим маслом. Форму діаметром 14-18 см застеляємо пергаментом, перекладаємо туди основу. Втрамбовуємо руками, ногами, склянкою, лопаткою, чим хочете. Желатин відправляємо набухатися в воді, але не робіть цього разом із ним. З'єднуємо вершковий сир і вершки. Додаємо одне спіле зелене авокадо, сік і цедру лайма, подрібнену м'яту, цукор, змішуємо все блендером до однорідності. Додаємо розтоплений желатин, знову все змішуємо. Переливаємо в форму, відправляємо в холодильник на декілька годин до застигання. Насолоджуємось. Можна з кимось, можна наодинці. Але поділіться рецептом, бо ми ж добрі люди, тому що ми з України. Та й можете не підписуватись, я вас і так знайду. Смачного!